Стівену Кінгу і не снились такі жахи. Ось так виглядає звичайна біла футболка, а ось так колись біла спідниця. Але через те, що їй вже багато років, вона пралась в різних умовах, її чисто білий колір накопичив залишки інших кольорів від інших речей. І тепер вона брудно-бежевого кольору. Е. Та сьогодні ми повернемо їй свіжий білий колір, щоб спідниця була як нова. Для цього беремо пластикову ємність та засіб для видалення кольору від Eurotechnology. Він ефективно видаляє барвник з натуральних тканин. Кольорове висвітлить до ледь помітного тону, а на білих речах можна прибрати сліди міграції кольору. Тож в ємність наливаємо вісім літрів окропу і висипаємо упаковку засобу для видалення кольору. Все ретельно перемішуємо і занурюємо спідницю, щоб рідина повністю її покрила. Залишаємо так на тридцять хвилин. Відведений час сплинув, і вже видно, як спідниця значно побілішала. Дістаємо з розчину і додатково треба випрати в пральній машині при температурі сорок градусів. Ну що, готові побачити результат? Ось так, ось так виглядає оновлена спідниця. Всі накопичені залишки фарби пішли, і колір знову ідеально білий. Тож не поспішайте викидати старі речі. Тепер ви знаєте, яким засобом їх врятувати.